Доброго дня, діти! Настала зима. Сніг сніжок із хмар летить, землю закриває. Змерз горобчик, цвірінчить, зерняток шукає. Та нема їх, цві цвірінь, а сніжок холодний. Ой, дитино, крихту кинь, мерзну я голодний. А ось і годівничка для птахів, тільки як її знайти пташкам? Давайте ми їм допоможемо, викладемо ось такі доріжки для різних птахів за допомогою насіння соняшника та гороху.
Першу доріжку давайте викладемо для горобчика. Якої вона форми, діти? Так, хвиляста. Я пропоную викласти її за допомогою насіння соняшника. Ми беремо насіння і викладаємо за формою нашої доріжки. Ось так. Викладаємо там, де намальовано. Поправляємо. Насінинку до насінинки. Не поспішайте, діти, щоб утворилися хвильки. Притримуйте аркуш паперу, щоб він не рухався по столу, і щоб ваші доріжки були охайні. Ось таким чином викладаємо всі-всі насінинки. Ось так, діти, подивіться. Ми дійшли до кінця доріжки. Тепер наш горобчик може ось так пострибати по доріжці і знайти собі годівничку. Друга доріжка буде для голуба. Якої вона форми, діти, подивіться? Форма ламаної лінії, або називається ще зігзаг. Викладати ми її будемо за допомогою гороха. Цей горох називається нут. Ми беремо горошинки і викладаємо на доріжці одна до одної. Можна однією рукою, можна й двома руками допомагати собі. Викладаємо так, щоб утворилась ламана лінія.
Ось так. Не поспішаємо. Все робимо охайно. Якщо потрібно, поправляємо пальчиками. І ще трошки, і у нас вийде доріжка. Ще кілька горошинок. І ми закінчили доріжку для голуба. Ось він тепер може полетіти і знайти свою годівничку. А третя доріжка у нас буде для ворони. Скажіть, діти, а яку форму вам нагадує ця доріжка? Так, вона нагадує квадрати, квадратні форми. І ми зробимо її із гороху та насіння соняшника. Зробимо таким чином. З гороху викладемо бокові лінії. Ось так. І ще з одного боку. А ось цю перетинку внизу, а ось цю перетинку вгорі зробимо з насіння соняшника. І внизу також. Подивіться, як я це роблю. Далі бокові сторони знов викладаємо з гороху. Ось так. Верхню перетинку з насіння соняшника. І нижню. І ось таким чином ми виконали доріжку до самого кінця. Подивіться, яка вона вийшла гарна. Вороні вона дуже сподобалась. Тепер ворона може полетіти і знайти годівничку.